День Дністра. Напередодні свята однієї з водних артерій Східної Європи, яке відзначають 14 липня, її почистили від пластикового сміття. Активісти екологічної акції «Дія Дністрова» здійснили сплав річкою на човні вже вдруге. На своєму шляху зібрали увесь пластик, що дрейфує у воді. Дністер наразі обмілів і течія дуже слабка, тож впродовж 2 днів човнярам-відчайдухам довелося активно веслувати.
Пластик, який ми зустрічали по дорозі, він так само отак собі легенько пливе, майже стоїть в деяких місцях. Так що ця Дністрова покликана дійсно його нормально очистити оці всі заплави, які там бувають в річках, і спрямувати це все, туди, куди вона має йти на переробку, а не просто там десь там в море через якусь енну кількість років.
Подолавши близько 70 водних кілометрів, активісти екоакції причалили до порту Уніж. Тут із хоругвами та містичними ритуалами, піснями й танцями, а також гуцульськими ріжками й трембітами їх зустрічали учасники фестивалю «Артполе». Урочиста хода із вилученим з води пластиком – неодмінна складова дії Дністрової.
Це ж був ніби пародійний такий ніби сплав пластикових дарабів, тобто як ніби гуцули колись дрова справляли, не дрова, там ліс сплавляли. А тут от ми приїхали і ми урочистою ходою, назвемо це хід, парад, або, ну, щоб не називати там якимось похоронним маршем або що, ну, але зрештою ми в такий спосіб несемо ці пластикові залишки, що з нами є, цей непотріб, несемо у довгу путь переробки.
Наразі пластикового водного змія викинули на сушу. Він перебуватиме на майданчику фестивальної екомайстерні. Сюди ж зноситимуть інші відходи. Їх, сподіваються організатори «Артполя», уся прогресивна фестивальна публіка сумлінно сортуватиме. Згодом завдяки цьому експерименту та за допомогою одеських митців зі сміття створять символічну тварюку – поглиначку непотребу.
Тут буде багато непотребу, і будемо намагатися його якось раціонально і пересортувати, і виконати творчі ці такі заготовки. Це ніби скульптура звір, пластик, який автоматично, ну, ніби його задача, він пожирає сам себе. Тобто в нього він накопичується пластиком і потім просто буде скидуватися вже в вантажівку на переробку.
Цього року до ініціативи приєдналися значно більше небайдужих, констатує Віля Чупак. Окрім того, екологи-практики заручилися офіційною підтримкою обласного управління водних ресурсів.